Мене звуть Валентина Петряєва. Я приїхала з міста Костянтинівка Донецької області. Неймовірно, скажімо так, це дає поштовх жити далі. І тому я вважаю, що такі зустрічі поетичні, такі заходи потрібні.
Я Валентина Лекомцева. Недавно я відкрила жіночий клуб для ВПО. І разом з українським клубом ми вже робили багато заходів. Мені це дуже подобається, що ця робота дуже важлива, бо люди, які пережили оці страхи, їх треба якось підтримувати.
Мене звати Юля, я приїхала з міста Слов'янська, це Донецька область. Я творча особистість. Я тут представляла свої картини, також співала. От для мене була чудова нагода сьогодні представити себе як художника також. І я думаю, що в Кам'янці треба проводити багато таких заходів, щоб усі люди могли показати, які вони є зсередини. Дякую дуже.
Я радію, що ми сьогодні зібрались на таке гарне літературне свято двох клубів – українського клубу і жіночого клубу. Ми планували його провести задля того, щоб показати, наскільки в нас є глибокі душі, наскільки ми талановиті і наскільки ми гідно сьогодні виконуємо місію бути творцями нашої держави.
Аж тут красуня смик мене за куртку, всміхнулася. Дзінь добрий, пане брат, жиче святкуй, танцюй з нами мазурку. Запрошенню я тому й досі рад.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся, душу шукать, бо в цьому схибиш дуже навіки.
Some people want it all, but I don't want it all. If I ain't got you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamonds, some just want everything. Everything means If I ain't got you.
Ви з самого початку сказали про духовні цінності, які були закладені ще на початку створення вашого клубу. А ось кожний захід ваш – це крок для створення ось того духовного простору, який так потрібен Кам'янцю. І сьогодні ви говорили дуже цікаві речі про наше місто. Тому я хочу сказати, все місто ніколи не вмре, тому що в ньому живеш ти.
Дехто думає, ну навіщо цей жіночий клуб для ВПО, де граються, танцюють, якісь психологічні тренінги. Зараз же війна, зараз треба всі сили направляти на те, щоб перемогти. А ми і робимо це просто в інший спосіб. Ми надійний тил. Тому жінки ВПО, ми стараємося зробити їх щасливішими, щоб вони своїм чоловікам на фронті давали натхнення, що все добре, ми тримаємо тил. От сьогоднішній захід – це можливість творчим людям показати себе, дехто соромиться. Видно, що у когось перші кроки, але це початок. Тож я вас закликаю, пишіть вірші, показуйте все, що ви вмієте, виходьте на сцену, співайте, танцюйте для того, це теж для перемоги.
Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час.